Є машини, які створені для того, щоб їздити, а є Land Rover, який нагадує, хто тут головний, навіть коли просто стоїть. Це Land Rover 18-го року, під капотом трьохлітровий бензиновий двигун. Трьохлітровий бензиновий двигун V6 – це майже 340 кінських сил. Тільки уявіть, як вона їде. Тут мінімалізм в салоні. Є підкермові пелюсточки, є автосвітло, автодощ, музика Meridian, пробіг 155 тисяч кілометрів. Заводиться автомобіль з кнопочки старт-стоп, величезний екранчик мультимедії, клімат-контроль. Так виглядає коробочка передач. Є перемикання режимів їзди, бо автомобіль великий, повнопривідний, система старт-стоп, відключення стабілізації і управління пневмопідвіскою. Звісно, що клімат тут багатозонний, майже така рівна підлога, дуже зручно буде сидіти. Є система Isofix і ось такий величезний підлокітник з двома підстаканниками. І, звісно, що є ще третій ряд. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, парктроніки. Все можна нажимати з кнопок, от нажали кнопочку і ось так вам розкривається багажник. Є шосте-сьоме місце, коли вони складені, то багажник має дуже багато місця. Це той автомобіль, який одразу впізнається. Строгий силует, високий кліренс, фари з фірмовою графікою, коли дизайн залишився масивним і справжньо позашляховим, а не просто міським кросовером. Це не та машина, в якій хочеться поспішати, вона про спокій, статус та впевненість. Land Rover 18-го року на майданчику AutoPoint.